Вітаю! Сьогодні намалюємо пейзаж по вологому. Олівець нам треба тільки для того, щоб провести лінію горизонту, яка буде в нас нижче середини аркушу, ось таким чином. І доріжку. Серединку знаходимо трошки вправо, не по центру. І ведемо до куточка, нерівну лінію, ось так. А друга лінія буде до середини, донизу. Ось так. Це буде доріжка, якісь, якась галявина, поле, лісосмуга на горизонті і небо у хмарах. Тепер нам треба зволожити папір. Для цього можна використовувати розприскувач. Ось таким чином. Пензликом можна допомогти. І починаємо з неба. Спочатку нам треба жовтенький колір, світлий, жовтий. Біля горизонту проводимо жовтим кольором ось таку смужку, можна трошки яскравішу зробити. У нас буде захід сонця. Додаємо якийсь малиновий, візьмемо, зараз спробуємо, що в мене тут є. Давно я не малювала цими фарбами. Ось так беремо тут смугу, а тут вже плямками такими ставимо хмаринки якісь домальовуємо, більше водички можна додати, потім будемо ще додавати кольори. Тепер фіолетового краплиночку, у мене дуже насичений фіолетовий. І тут вже отак плямками, фіолетові плямки ставимо. І поки вологий папір, ще синенькі плямки. Більше води, щоб не такі яскраві були, між фіолетовими синенькі плямки. Ось так. Хмари, малюємо хмари. Можна фіолетовий з синім змішати потрошку. І вже в нижній частині ось так само проставити ці хмари, намалювати. Бачите, папір вигнувся, і тут калюжі збираються калюжі, але хай збираються, ми потім їх приберемо. По куточках темніше зробити.
Тут розмити трошечки. Так, а тепер прибираємо ці калюжі. Беремо серветку і прибираємо потрошку зайву вологу. Більше насичених хмар вгорі намалювати хочу. Так, водички все одно. Я вже знаю, що тут в мене калюжі, в них малювати не треба, до них і так дотече. Так, і синій. Так, поки небо підсихає, хай підсихає, ми промалюємо одразу лісосмугу. Лісосмугу малюємо зелений, беремо, який в мене тут є зелений, синій можна змішати, такий сіро-зелений. І поки волога ця частина, проводимо смужку і одразу малюємо ось так догори. Дерева розростаються. Бачите, в нас як дерева ростуть. І в нижній частині більш темно зробимо зелений, фіолетовий і трошки додати ось тут темряви. Хай розтікається. Так, поєднати тут трошки ще треба. Хай розтікається. А тепер нижня частина, тут у нас доріжка. Доріжка в нас вохру можна взяти, наприклад. Ось так.
Швиденько так вохрою промалювали. Потім будемо додавати інші кольори. І зелена так само трава, хай буде це якийсь одним фоном, просто одним тоном ось так промалювали, колір зробили, зробили загальний фон. В мене на папері якісь смужки були подряпини. І бачите, як виглядає? Ніби дощ йде. Так, зараз підсушимо, подивимось, що вийде. Погляньте, наскільки світліша стала фарба. Папір всмоктує в себе фарбу, і кольори вже не такі яскраві стають. Це таке свойство акварелі. Але мені подобається цей колір неба, хай залишається. І тепер почнемо працювати з травою. І на задньому плані я хочу промалювати тоненьким пензликом тільки е, стовбури дерев показати. Трошечки так коричневою, зеленою. І де-не-де, але не, не дуже яскраво. Так, ще тонше, мабуть, треба. Ось так. Тоненькі-тоненькі. Можна тільки в нижній частині намалювати, бо верхня частина все ж таки крона зелена, тому не видно гілок здалеку. А стовбури в нижній частині можна ще побачити навіть здалеку. Так, натяк на дерева намалювали. А тепер будемо малювати траву. Як можна малювати траву? Зараз покажу один зі способів. Наприклад, ось такий плаский пензлик я беру, зелена фарба. І ось таким чином торцем пензля я малюю, але більше, більше кольору треба взяти, менше води. І ось таким чином Можна ось так малювати спочатку одного кольору зеленого, потім іншого кольору зеленого. А можна намалювати тоненьким пензликом просто ось так травичку, ось так, як ви зазвичай малюєте. Трошечки на доріжку виходимо. На передньому плані яскравіша трава, і можна товще її малювати. На задньому плані біля горизонту тонесеньку, світлішого кольору. Нахиляємо, можна на доріжку нахилити, ось так от. Так, далі тонше і менше робимо. Можна додати вохри, тобто такий жовто-зелений колір між травичкою. По різні боки нахиляємо. Ще додаємо більш яскравого зеленого і можна навіть синього додати. Синьо-зелене, але все малюємо тоненьким, тоненьким пензликом, тоненьким. Це вже ближче до нас. Біля горизонту таким яскравим не малюємо, а ближче до нижньої частини аркуша. І внизу взагалі травичку більш довгу і товстеньку. Салатового хочу додати, більш яскравого, але жовтенького додати, щоб не такий отруйний колір вийшов. Трошки цього салатового, відблиски сонця на траві. Взагалі можна використовувати всі зелені відтінки, які у вас є, всі сині відтінки. Коли ви малюєте таке скупчення трави, галявину якусь. Одразу доріжку підправимо. На доріжці у нас теж мають бути нерівності. Тому піде травою тінь, звісно, має бути більш темна. Коричневе з вохрою змішала, промалювала, а далі водичкою ось так розмиваю. Тут світліше.
І якісь плями просто по доріжці. Промалювала, потім чистим пензлем розтерла. Ось так фарбою, залишки фарби, бачите? Промалювала такі якісь плямки. І все. І доріжка вже виходить більш натуральна. А тепер я ще хочу намалювати квіти. Все ж таки покидати квіти на галявини. Для цього мені треба закрити небо. Ось так аркушем закриваю. І, наприклад, оцю частину, так, спочатку трошки беремо пензлик, яскраву жовту фарбу і робимо набризк. Червоний. Хочу зробити ще червоні квіти. Так, який червоний тут мені більше подобається, більш малиновий такий зроблю. І червоних квіточок ще накидаю. Якщо хочете, можете і синеньких накидати. Підсушуємо, потім малюємо інші квіти. Промокнемо ось таким чином. Раз. Ось наші квіти вже не такі яскраві, а такі, як нам треба. Тепер прикриваємо цю частину. Не той пензлик. Ось цей, так. Тепер тут робимо квіти. Червоні. Тут можна більшого розміру. Отак. І жовті. І жовті. І знов от таким чином зробили. Частину прибрали. Ось і все. Ми намалювали з вами доволі швидкий пейзаж по вологому. Якщо дуже хочеться, можна квіти ще домалювати, добризкати, трошечки яскравості тут додати на передньому плані. Можна серветкою не промочувати, не збирати зайву фарбу, залишити так, як є, хай будуть яскраві квіти. Ну, мені небо дуже подобається. Сподіваюся, що у вас теж вийде. До побачення!